Очікувано, після випуску про вибори дідугана Кабаєва на посаду дідугана Кабаєва здичавілі почали масово скаржитися під сюжетом на відсутність демократії та виборів в Україні. Чим ближче буде строк закінчення повноважень президента Зеленського, тим більше таких коментарів ми побачимо в соціальних мережах та у ворожих медійних проектах. І ми ще побачимо дописи, з яких дізнаємося, що на нас вони напали, щоб звільнити від диктатури та повернути в Україну демократію. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про коментарі та перепости. Чим більше їх буде, чим більше буде переглядів, тим більше буде українського контенту. Скажу відверто, мені також не подобається, що вибори в Україні не на часі і що саме президент та його оточення вирішують, доцільні вони чи ні. Це точно не справа президента. Такі речі повинні розглядати Конституційний суд і обговорювати в стінах Верховної Ради наші депутати. Це справа юристів, законодавців та виборців, не президента. Бо вибори, в принципі, придумано для того, щоб обмежувати будь-яку владу, окрім влади народу. Бажання президента правити якмога довше – це суб'єктивна історія. Кінець кінцем така природа влади. Але є і об'єктивні причини. Перша полягає в тому, що офіс простих рішень не здатен реалізувати складні проекти. Це виходить з його назви. І тому ми можемо сподіватися лише на рішення геніально прості. Ось, наприклад, в Україні не вистачає піхоти, і прем'єр Шмигаль закликає до того, щоб в кожній українській родині було по 3 дитини. При цьому жінки за кордоном, чоловіки не мають можливості виїхати навіть з такою благородною метою, навіть на необхідні 11 хвилин. Вирішити проблему законодавчо – це також не до офісу. Так, я впевнений, що ні президент, ні його оточення дійсно не хочуть ніяких виборів, бо дійсно така природа влади. Але давайте поговоримо про речі об'єктивні. Наші народні депутати давно не думають про жодні вибори, у тому числі і свої. Як не дивно, їх найпотаємніше бажання здати мандати і тихенько піти лісом, потім лугами, а потім річкою, а там же Румунія або Молдова. Бо депутати без достатньої фінансової мотивації та привілеїв зовсім не розуміють, чому вони повинні бути сліпим знаряддям в руках президента. Зараз вже реально не до жартів і справа зовсім не в грошах. Усе може закінчитися тим, що сліпих посадять на палю, а потім в місто зайдуть окупаційні війська. Хоча дехто з депутатів почав здогадуватися, куди рухається українська демократія.
Відчуваю ще повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента.
І, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні 100% на президенті. І ми на сьогоднішній день це маємо. Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Але ми маємо зрозуміти, що ми боремося з не меншою, ну, з тоталізованою країною точно і диктаторським режимом на рівні найвищому.
Подивіться, що відбувається з законом про мобілізацію. Його прийняття перетворилося на гру, де президент і парламент не хочуть брати на себе жодний негатив, а методи військових призводять лише до деморалізації великої частини суспільства, яка ще не в ЗСУ. А уся ця гра в політику та рейтинги відбувається на тлі російського наступу, коли стабілізація фронту після захоплення Авдіївки так і не відбулася. Росіяни наступають, у нас не вистачає зброї, боєприпасів та людей. Ми реально стоїмо над прірвою, і є реальні сценарії, за якими в Україні відбудуться вибори у 2030 році, і ті, хто залишиться в живих, будуть змушені голосувати за Путіна. Я нікого не лякаю, але без зброї, грошей та піхоти прорив росіян – це лише питання часу, і мова йде не про роки, а про місяці. Але повернемося до російських наративів. Звичайно, порівнювати тимчасову відсутність виборів в Україні з 24-річним правлінням диктатора – це справжня хуцпа. У нас дійсно є проблеми з виборами, з порушенням Конституції, з незаконним обмеженням свободи громадян. Але в Україні і досі існує свобода слова, політична конкуренція і потужна опозиція. Ось, наприклад, зараз я можу назвати президента Зеленського зеленою шмарклею. Це буде не дуже гарно, не дуже чемно і дуже неприємно для нашого президента. Але мене не вб'ють, не отруять і не відправлять в колонію. Тепер нехай хтось із здичавілих так напише про свого президента навіть у нас в коментарях, але під своїм власним ім'ям. Це я вже не кажу про критику Рамзана Кадирова, тобі просто відрубають голову. Та й політична конкуренція в Україні – це далеко не жарти, а от в Росії тотальна профанація. Ось що заявляє один з кандидатів та учасник президентських перегонів 2024 в Росії. Слово кандидату Слуцькому.
Имеет значение, что мы участвовали, еще раз подтвержу, в исторической кампании по выборам президента России, которая еще раз подтвердила авторитет лидера нации, который не только консолидировал страну, но сегодня вокруг его подходов против однополярного мира, основанного на крови.
Так, ви все вірно почули. Він брав участь у виборах, щоб підкреслити авторитет лідера нації Путіна. Тепер він має мандат від народу і може і далі вести війну в Україні та загрожувати світу ядерною війною. Я повністю переконаний в тому, що Путін виграв би вибори навіть і без фальсифікацій, але деяким росіянам настільки соромно за своє безсилля, що вони вже провели якісь дослідження, де доводять, що Путін сфальсифікував 22 мільйони голосів. Фундаментальна різниця між Росією і Україною полягає в тому, що вже вчора в Україні на Майдан вийшло б 22 мільйони ошуканих виборців. В Росії теж вийшли, але подякувати царю за те, що він переобрався. Україна – це і надалі не Росія, але над цим треба працювати кожного дня і навіть під час війни. Тепер висновки. В травні офіційно закінчується повноваження президента Зеленського. Йому здається, що він та його команда вже все давно пояснили нації. Він помиляється. А також забуває, що не судять тільки переможців. Після провалу контрнаступу та захоплення Авдіївки рейтинг президента падає. Після нового жорсткого закону про мобілізацію впаде ще більше. Цим, звичайно, будуть користуватися у Кремлі і ще більше розхитувати ситуацію в Україні. Як не дивно, нас у такій ситуації зможе врятувати тільки важка ситуація на фронті, коли кожен українець, особливо в столиці, зрозуміє, що Буча та Ірпінь – це не примарне минуле, що вони можуть повторитися і в значно більших масштабах. Другий сценарій – це коли влада перестає брехати, нести нісенітниці про каву в Криму та паради в Москві. Ворог наступає, і він зупиниться лише там, де ми його зупинимо. Звичайно, було б добре, якби ми могли перезавантажити парламент або дійсно створити уряд народної довіри і відправити нарешті Шмигаля в декрет. Але я в це не вірю. Нам реально легше вийти на кордони 91-го року, аніж провести зачистку невигласів у провласних коридорах. Я знаю, що вже знайшовся пуділь, який написав в коментарях: «Рауль, ви тільки критикуєте і нічого не робите і не пропонуєте для покращення ситуації». Це неправда. Я роблю, я пропоную, ви просто не чуєте.
А що стосується того, що я роблю, я роблю це разом з вами. Ми закінчуємо черговий метелик для екіпажів БПЛА. Ми отримали від нашого глядача Віталія чудовий мотоцикл для ССО, який вже готується для виконання складних місій. Наш фонд «Україна в огні» продовжує допомагати ЗСУ. Не все можна розповідати сьогодні, не все можна буде розповісти хоча б колись. Бо, як каже мій друган Олексій Мочанов, за все добре, що ми встигли зробити, ми ще потім відсидимо. І я йому вірю. Так що, хочете допомагати, долучайтесь до наших ініціатив. Хочете розповсюджувати україномовний контент – розповсюджуйте. Хочете допомагати проєкту «Україна в огні», ви можете стати спонсором на YouTube. Ви можете не працювати разом з нами, але ви завжди маєте можливість працювати заради України. Тепер про поради. На жаль, усі помилки було зроблено або дуже давно, наприклад, 20-30 років, або 1-2 роки назад. Тепер ми просто рухаємося назустріч подіям, які були запрограмовані у далекому і близькому минулому. І виправити усе вже можна лише через подвиг українського народу та велику кров, що власне і відбувається. І усе, що нам залишається, це зустріти свою долю гідно або втікати. Вибачте, що сьогодні в мене нема у запасі блакитних поні та бога з машини, який всіх врятує. У нашому фентезі зовсім інший жанр. Він темний. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!